Усіх вітаю! В цьому відео ви подивитесь огляд однієї автівки з ленд-лізу від Жеки Ворота, перший стрілецький батальйон, що к ним прийшов за такий монстр. То давайте дивитись.
Всім здоров'я! Хотіли розпочати нову рубрику «Тачки Донбасу». Сьогодні, в сьогоднішній серії реч піде про техніку, про дуже надійну броньовану техніку, яка допомагає виконувати дуже складні бойові завдання. Але сьогодні мова піде не про Хамві. Сьогодні мова піде про такий дійсно чарівний автомобіль корейського виробництва, який, ну, цю марку ми всі знаємо вже давно, і ну, вона в якійсь мірі у нас асоціюється з міськими автомобілями, так скажімо, в якійсь мірі хрупкими, але сьогоднішній екземпляр дійсно дуже надійний та, можна сміло казати, бойовий. Це Daewoo Novus. Дуже цікавий автомобіль. Сьогодні з нами хлопці, які будуть працювати з цією технікою. Самі бачите, техніка дуже велика і, ну, потребує, ну, і лагідного ставлення теж. Дуже серйозні агрегати встановлені. Символічно і дуже круто. Це оце ЗСУ вирізане прямо на рамі цього автомобіля. Я ж кажу, дуже величезний автомобіль. Ось його морда. Такий гігант, лебідка. Така, що вилебідує все, що завгодно. Новус. Комплектація SE. Цікаво, що ж у комплектації SX. Мабуть, навігація, сабвуфер там. Ну, для порівняння, бачите, це теж великий автомобіль. Це Renault. Це ж дуже, дуже бойова машина, але вона Ну, вона не така велика, не велична навіть, краще такий епітет використовувати. Бачите, там дуже багато приладів, які стабілізують автомобіль, цю вантажівку стабілізують на ходу. Для чоловіків буде цікаво, особливо для тих, хто має справу з багатоваговими автомобілями. Ну, як бачите, дуже багато різних агрегатів. Автомобіль може і сам себе рятувати, і підкачувати колеса. І, ну, він дійсно, дійсно дуже крутезний і дуже надійний. Все зроблено так, що розумієш, що воно витримає багато неприємностей і допоможе. Ну і хочу відмітити, там я бачив відео, що дають, ну що там десь на ленд-лізі не хвата якогось вікна чи, ну, доукомплектування треба якась техніка, але, ну, нам не попадались такі екземпляри. Цей, суб'єктивно цей, він новий. Він новий, зараз ми попадемо в кабіну і зможемо побачити, що в нього на одометрі. Отакий от екстер'єр має автомобіль. Відео, мабуть, не передає його дійсні розміри. Це дуже крутий великий автомобіль. І так, ручечка, тут щоб братись отак. Ступенечки. Багато ступенечок. Автомобіль дійсно великий. О, як гарно тут. О, як гарно. І як бачите, все як в іномарках. Дуже круто. Знайомі крутилочки. Всі їх бачили, мабуть, в такому дивоавтомобілі, як Daewoo Lanos. Це у спадок перейшло цьому автомобілю, але у спадок перейшло не тому, що не можуть зробити інше, а тому, що вже перевірено часом і доволі витривало працює. І трошки про інтер'єр цього автомобіля. Як бачите, в нього, почнемо з найголовнішого, в нього є спальне місце. Ну, але в даному випадку і в цих ситуаціях навряд чи можна казати, що тут хтось відпочиває.
Тут або розміщений особовий склад, або буде розміщені поранені, для, ну, якщо того буде потребувати. Ну, використовується у різних напрямках. І так, що ми можемо побачити, сидячи за кермом цього диво автомобіля, цього дракона? По-перше, величезне дзеркало, дуже гарний, ну, кут огляду. Є ніші для турнікетів, документів і такого іншого. Так, тут не відкривається. Тут не відкривається світло. Ну, зараз вимкнено маса, щоб нічого не сталося, тому не працює. Автомобіль дійсно новий, у нього декілька тисяч пробігу. Ось так виглядає дошка приладів. Є навіть аудіосистема. Можна слухати трошки музику, якщо то дозволяє ситуація. Також блок управління мостами. Це блок управління колесами. У автомобіля є така чарівна штука, як лебідка. І не дивлячись на його шалену вагу, лебідка його витягує, ну, автомобіль сам себе витягує. І ось, бачите, система контролювання тиску в шинах. Куди без прикурювача, підстаканники, мікрофон живлення, виклик, це радіо, гучномовець. Так, тут щось відкривається, мабуть, але ну, не будемо ламати, як то кажуть. І от такий от Део. Отакий от автомобіль. В виробництві цього автомобіля, ну, також приймало участь такий, ну, я так зрозумів, що це робило спільно з Тата. Це індійські вантажівки, які зарекомендували себе простотою та надійністю. І так, це був Daewoo Novus. Дуже крутезний, величезний автомобіль. Надіюсь, вам подобається. Дуже цікаво. Самому цікаво. Кажу, як є.
Блокування мостів, я так поняв. І оце не знаю що. Написано Mirror Fuel. Хто знає, підскажіть.
Ну, ось таке у нас Део. Хочу подякувати усім закордонним партнерам за те, що допомагають Збройним силам України перемогти російську орду. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!